Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Угорщина вийде з Міжнародного кримінального суду, і це сталося після того, як Нетаньяху завітав до Угорщини, до Орбана, і після цього Угорщина оголосила, що вони лишають цей суд. Раніше в Будапешті вже критикували ордер на арешт Нетаньяху і заявляли про те, що рішення суду є цинічним і абсолютно неприйнятним. Власне, видача ордеру на арешт Нетаньяху і підірвала основи якраз цього суду і до нього довіру, тому що ще раніше багато країн говорили про те, що в принципі вони не будуть насправді визнавати рішення суду, і у Франції Макрон говорив про те, що Нетаньяху може приїхати і його не заарештують, і у Польщі також говорили про те, що Нетаньяху може приїжджати, а ну і Угорщині теж раніше про це відкрито говорили. По-різному країни це обґрунтовували, але так чи інакше стало зрозуміло, що країни, які підписали Римський статут, не будуть його виконувати і таким чином почали нівелювати рішення суда. Ну і Угорщина вирішила у результаті просто вийти з цього суду, тому що немає сенсу в ньому знаходитися. Ну і наразі Путін може завітати до Орбана, а наразі теж його не заарештують. А ну і Нетаньяху похвалив вже Орбана за цей крок і заявив про те, що це сміливий крок.
Это было не просто смело, это было пиздец как смело.
Ну а сам Нетаньяху назвав цей суд корумпованою організацією.
Before the press conference, Netanyahu was received with military honors at the Buda Castle.
Видання Bloomberg пише про те, що Путін все ж таки розраховує на те, що Трамп надасть йому якийсь прийнятний мирний договір, і вони його підпишуть, але при цьому зауважують, що Путін готов і далі воювати, і в принципі для нього це є невеликою проблемою. Також співрозмовники агентства зазначають, що Путіна в принципі не лякають усі ці погрози Трампа щодо санкцій нових, щодо вторинних санкцій і так далі, і що Москва в принципі їх не боїться. Питання тільки у тому, що у Кремлі в принципі вважають прийнятним договором, чи влаштує Кремль просто окупація нинішніх земель, які вони вже окупували, і на цьому питання закриється, чи вони захочуть якби окупувати усі землі, які вони анексували, які вписали в російську конституцію, тобто повністю області там Запорізьку, Луганську, Донецьку, Херсонську і так далі. А якщо тільки перше, то в принципі компроміс, напевно, можливий, і українська влада вже плюс-мінус погоджується на заморожування війни. Єдине, що обговорюють, це гарантії безпеки, але це вже якби не з російської сторони питання, а якраз питання з боку там західних союзників, щоб війна там знову не почалася, щоб не було реваншу і все таке інше. А ось якщо друге, то Україна по суті стає капітулюючою Україною, і це не влаштує Україну, і я думаю, що це може навіть не влаштувати Сполучені Штати, тому що це буде перемогою Путіна однозначно, І Трамп теж на це не піде. Тому, в принципі, є така розвилка, і, можливо, всі ці зусилля Трампа просто підуть на нівець. Ну а щодо погроз Трампа, як я і раніше казав, вони нічого не варті майже, і, в принципі, як і пишуть у Блумберзі, Путін їх не боїться. А ну і продовжуючи тему перемир'я, ен бі сі News пишуть про те, що оточення Трампа порадило йому не дзвонити до президента Путіна, поки той не погодиться на припинення вогню. Як повідомляє джерело, Трамп може захотіти подзвонити Путіну, але ось його оточення якраз каже йому про те, що не треба цього робити і треба чекати дзвінка від Кремля, і тільки після того, як Путін погодиться на припинення вогню повне, тоді можна буде з ним говорити. А мабуть, через те все якось так і підзатихло останнім часом, тому що американська сторона перестала проявляти ініціативу, ну а російська сторона, в принципі, користується часом, і Путін поки що не хоче йти на перемовини і відтягує це максимально довго, про що, знову ж таки, Трамп говорив, і я думаю, що у Білому домі це розуміють. Видання Bloomberg пише про те, що Макрон закликає французькі компанії призупинити інвестиції у Сполучені Штати у відповідь на мита Трампа. Так заявляють про те, що французи не мають якраз інвестувати в Сполучені Штати, тому що вони почали типу торгову війну чи щось таке. А ну і щодо теми тарифів, і Китай виклик Трампа прийняв і вже ввели відповідні санкції проти Сполучених Штатів, проти американських компаній та товарів. Власне, чого і слід було очікувати, що країни просто у відповідь будуть вводити мита і що таким чином будуть обкладати додатковим митом якраз американські товари. Історія з Китаєм, в принципі, зрозуміло, що за першої каденції Трамп розпочав з Китаєм торгівельну війну і вважає Китай якраз головним своїм конкурентом і ворогом, а щодо європейських країн, щодо інших там країн-союзників, досі не зрозуміло, що хоче Трамп, і це може дуже погано позначитися як на економіках країн, так і, в принципі, на геополітичному впливі Сполучених Штатів. Ну і Трамп трішки пізніше прокоментував дії Китаю і заявив про те, що Китай вчинив неправильно, запанікував, і це єдине, що вони не можуть собі дозволити. Нещодавно Трамп заявив про те, що він продовжує термін продажу чи заборони Тіктоку, заявив про те, що відстрочку надає на сімдесят п'ять днів, тобто на два з половиною місяці, і знову будуть якісь там, напевно, переговори на цей рахунок, тому що наразі не зрозуміло, що з Тіктоком виходить. Насправді ніяких інсайдів на цей рахунок, в принципі, не випливає, а тому що зрозуміло, що угода по Тіктоку у такому підвішеному стані, і угода поки що ніяк не рухається. Видання «Політика» пише про те, що мита Трампа може підірвати оборонну промисловість Сполучених Штатів. Пишуть про те, що тарифна політика Сполучених Штатів може якраз зламати усі ланцюжки, усю логістику, яка вистраювалася десятиліттями, і що через це Сполучені Штати можуть ускладнити розробку озброєння і, в принципі, її виробництво, і це велика проблема якраз для оборонної промисловості. Так, видання зауважує, що це може навіть підірвати міжнародні зусилля щодо протидії Китаю, такі як спільне будівництво підводних човнів із Великобританією та Австралією. А ну і в цілому вважаю, що така політика Сполучених Штатів просто буде переключати їх союзників на якісь інші країни, і вони будуть просто потрапляти в іншу сферу впливу. Насправді, все це лівацькі ЗМІ критикують мудру політику Дональда Трампа, все це неправда. А знову ж таки можна припустити, що всі ці рішення поки що не є остаточними щодо мит і наразі будуть йти якраз окремі перемовини з різними країнами чи там союзами щодо мит і щодо підписання нових економічних угод. В адміністрації Трампа, до речі, про це в принципі якось проговорювали, що вони хочуть якраз укласти нові економічні угоди, особливо зі своїми союзниками. Тому подивимось, які рішення будуть далі і які перемовини будуть йти з іншими країнами, тому що просто вводити мита проти усіх країн світу – це насправді якесь повне безумство. І все-таки можна сподіватися, що це просто шантаж. Ну і вже, в принципі, видання сі ен ен пише про те, що Трамп поспілкувався з В'єтнамом, Індією та Ізраїлем щодо можливого пом'якшення мит для них, і, в принципі, такі перемовини вже почалися. Ну і Трампа все ж таки спитали щодо його рішення, і Трамп заявив про те, що рішення щодо запровадження тарифів проти решти світу обернеться процвітанням, а для американської економіки та ринків. Також у нього спитали, а чому ж така реакція ринків, що вони, в принципі, всі почали падати, і він заявив про те, що все йде дуже добре. Так, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот вже впав більше ніж на п'ять відсотків, і це такий антирекорд з часів ковіду. Але ми, як бачимо, Трамп не здається і каже, що все буде ок, тому ми віримо нашому лідерові, віримо, що все буде добре. Ну і з хороших новин це, напевно, те, що і нафта почала падати, і це може вдарити по російській економіці, по російським фінансам, і так вони, може, перестануть фінансувати війну. Щонайменше це скоротить їх можливості, щонайменше, якщо падіння буде якимось довгим. Ну і ще й видання Рейтер пише про те, що рейтинги Трампа впали до сорока трьох відсотків, і це найменші показники з того часу, як він прийшов у Білий дім, а пройшло два з половиною місяці. Голови ем зе ес Великобританії та Франції звинуватили Кремль в ударах по українським енергооб'єктам. Так вони заявили про те, що Росія порушує якраз перемир'я і що б'є все одно по енергооб'єктам на території України. До речі, це й підтвердив і Марко Рубіо, заявив про те, що росіяни ось порушують перемир'я і що президент Трамп не потрапить у ловушку нескінченних переговорів. А, ну і Зеленський сподівається, що будуть якісь нові санкції проти Росії. Знову ж таки, навіть якщо Сполучені Штати ведуть нові санкції проти Росії, то це наразі дасть мінімальний ефект, і це слід розуміти, що Трамп не може наразі тиснути нормально на Путіна. А ну хоч визнали про те, що Путін все ж таки порушує так зване перемир'я і що все ж таки б'є по енергетичним об'єктам, тому що американці до цього намагалися закривати глаза і говорили про те, що ні-ні, все там іде по плану, все типу окей. А може якраз сподівалися на якусь там свідомість Путіна, точніше не на свідомість, а на його милосердя.
Український генштаб назвав брехнею заяву російського міністерства оборони про те, що ракетний удар в п'ятницю якраз по Кривому Рогу, що він прийшовся по якимось там офіцерам, які збиралися у ресторані чи то готелі. Власне, нещодавно Росія завдала ракетного удару по житловому кварталу Кривого Рогу, у результаті чого загинуло двадцять людей. Після цього російське міністерство оборони заявило про те, що там були якісь найманці, офіцери, і що вони там цілились у якийсь там ресторан, готель, і що там вони усі збиралися, і що всіх там вбили, ну і так далі. Ось така офіційна російська версія, чи вона мене дивує? Та ні, в принципі, ми таке чули вже неодноразово, коли Росія кудись просто била по місту і потім говорила про те, що там була база НАТО, це навіть стало мемом, тому я не знаю навіть, що тут ще можна коментувати. Тільки наразі це сталося у так зване перемир'я, а так, на жаль, нічого нового. Ютуб раніше забороняв контент із виявом ненависті за ознакою гендерної ідентичності, і тепер цей пункт прибрали із правил роботи сервісу. А про це пише видання UserMag і пишуть про те, що у Ютуба просто зникла така плашка, і що наразі, в принципі, це ніяк не буде порушенням правил платформи. Політика платформ продовжує підлаштовуватися під американські реалії, в принципі, ми це і так бачили. Єдине, що YouTube це зробив якби скритно, і ніхто би про це не дізнався, якщо про це не писали видання, тому що ніяк вони це не анонсували і нічого про це не говорили. Видання Financial Times пише про те, що влада України розслідує витік проєкту угоди про надра зі Сполученими Штатами, і чиновники починають перевіряти навіть на детекторі брехні. Пишуть про те, що Зеленський доручив СБУшникам розслідувати витік проєкту угоди зі Сполученими Штатами, за якою якраз американські компанії отримували би пріоритет щодо добування ресурсів на території України. А виходить, що українська сторона впевнена, що саме витік даних вийшов з їх сторони, а не з американської, але так чи інакше, деякі пункти американська адміністрація у відкриту промовляла, і Трамп, в принципі, про це у відкриту говорив. Напевно, в офісі президента просто не хотіли, щоб народ України знав, що вони там будуть підписувати, хотіли підписати кулуарно, а потім якось подати це більш красиво, більш гарно, щоб там народ і всяча челядь не возмущались. Вірменія почала скорочувати соціальну допомогу біженцям із Карабаху, і через те почалися вже масові протести на території Вірменії, які можуть призвести до серйозних наслідків. А так пише про те, що люди постійно виходять на протести, і раніше була програма сорок плюс десять, за якою майже всі біженці Карабаху могли отримувати п'ятдесят тисяч драмів, це приблизно сто двадцять дев'ять доларів, як пишуть. сорок тисяч давали якраз на оренду житла, та десять тисяч давали на комунальні послуги. А ну і наразі влада заявила про те, що вони не зможуть виплачувати ці гроші усім, і заявили про те, що вони будуть виплачуватися тільки дітям до вісімнадцяти років та літнім людям від шістдесяти трьох років. А ну і також деяким там вразливим групам. А трагедія Карабаху може стати важливим соціальним вибухом у вірменському суспільстві та в принципі у Вірменії, і це може справді змінити політичний ландшафт у самій країні. Взагалі жителі Карабаху більше полюбляли якраз попередників, які були більш лояльними до них, які там виплачували більше дотацій, та взагалі деякі вважають, що якраз Пашинян злив Карабах і це зробив спеціально. А разом із тим проблему вирішити вкрай складно і неможливо виплачувати так багато соціальної підтримки для ста тисяч людей з Карабаху, які перемістилися на територію Вірменії, при тому, що усе населення Вірменії десь біля трьох мільйонів. А це насправді великі витрати для бюджету, і це майже, напевно, неможливо робити протягом якогось більш-менш довгого часу. Повертаючись до питання трампівських мит, то доволі цікаво, що Трамп ввів окремі якраз мита на острови Херд і Макдональд, які є зовнішніми територіями Австралії і на яких ніхто не живе, окрім пінгвінів. А пишуть про те, що це найвіддаленіша точка світу, куди досить складно добиратися і, в принципі, незрозуміло, чому Трамп ввів мита проти цієї території. Самі острови окремо виділили і ввели мита на них у десять відсотків. А так пишуть про те, що подібна історія сталася і з деякими іншими територіями, наприклад, із Кілінговими островами, з островом Різдва та островом Норфолк. У Норфолку, наприклад, населення дві тисячі сто вісімдесят вісім людей, але вони потрапили під тарифи у двадцять дев'ять відсотків. Всі посміялися з цієї новини, вона і справді доволі кумедна, що ось Трамп ввів мита там проти пінгвінів чи щось таке, але насправді іронія у тому, що і справді через ці острови була якась торговля зі Сполученими Штатами, і там є торгівельний баланс між сторонами. Так, із цих островів, наприклад, Сполучені Штати імпортували товарів на один мільйон чотириста тисяч доларів, і це тільки за двадцять другий рік. А ну як зазначено, по категоріям товарам це була електроніка та машина. А тому сміх сміхом, але якимось чином ці острова використовуються для торгівлі, незрозуміло, як це відбувається і на що, хоча можна припустити, що це робиться для якихось там податків, відмивання грошей чи чогось подібного. Associated Press пише про те, що Сполучені Штати заборонили американським чиновникам у Китаї займатися сексом із китайцями, і пише про те, що такої заборони не було з часів Холодної війни, і побоюються, що таким чином чиновники можуть щось там розповісти китайським шпигункам чи шпигунам. А цікава новина, можна її просто назвати, що Дональд Трамп заборонив А хоча з погляду секретної інформації це суперлогічно, тому що, в принципі, якщо людина володіє секретною інформацією, то Китай буде намагатися посилати шпигунів до цієї людини, і найкращий, найлегший спосіб це зробити – це вже ж зав'язати якісь любовні стосунки, і, напевно, шпигуни працювали таким чином усю історію людства, в принципі, зрозуміло. А цікаво, як це все буде контролюватися, і к кожному американському чиновнику у Китаї буде ще прилаштований якийсь ЦРУшник, який буде постійно слідкувати, а щоб там американський чиновник нікуди не ходив там в китайський бордель. У Вашингтоні та по всій території Сполучених Штатів почалися масові протести проти політики Трампа та Ілона Маска, і ці протести пройдуть під гаслом «Руки геть». Очікується, що тільки у Вашингтоні буде двадцять тисяч осіб. А доволі цікаво, що насправді ці протести організували не на фоні ось цих безумних тарифів Трампа, а на фоні того, що Ілон Маск якраз скорочує деяких бюджетників, і по суті це протест бюджетників, які просто недовольні, що їх звільняють, а тому що вони на нікому не потрібні на реальному ринку, і вони можуть тільки годуватися із кормушки державної, і на цьому їх навички вичерпуються. Ну ще там були усякі лівацькі гасла, аля підійміть там податки на корпорації та така маячня. А батько американського мільярдера Ілона Маска нещодавно заявив про те, що в їх сім'ї поважають Путіна і що вони його поважають не як там політика, а просто дивляться, який він потужний чоловік, і його неможливо не поважати, як зауважує батько Ілона Маска. Також він заявив про те, що й сам Ілон поважає Путіна і його полюбляє. Насправді, батько Ілона Маска постійно підкладає йому свиню, тому що вони у поганих відносинах, а тому цю інформацію все ж таки треба фільтрувати доволі суттєво, але так чи інакше ми в принципі бачимо, що Ілон Маск поважає Путіна, принаймні ми бачили, як Ілон Маск вирішив помахати рукою натовпу.
Это видео выйдет через э, два дня. За это время вы, скорее всего, будете в коме или умрете. Поэтому можете на эту камеру какие-то слова прощальные нашим подписчикам сказать?
До свидания.